Мій чоловік загинув на фронті, і я вважаю, всі, хто ворує під час війни, вони повинні за це відповісти дуже і дуже жорстко.
Пожизненное.
Ну, я думаю, потрібно садовити в тюрму до в'язниці.
Це в рамках закону. Якщо буде покарання більш жорстоке, ніж прописано, мабуть, тоді будуть дослухатися. Я думаю, для наших людей тільки покарання є тим, що чого вони лякаються.
Негативно. До цього відношусь негативно. Арешт всього майна.
Корупція, вона скрізь є. Вона не припинялась ні в одному місті. І в нашому <laughs> це теж так. І не тільки, я думаю, що архітектор, багато хто. Страдають, звісно, від цього люди. Обичні прості люди, такі, як усі ми. Боротися з тим треба.
Тюрма, яке покарання.
На цьому відео кадри порятунку цивільних жителів Сумського району з-під завалів. Російська армія атакувала прикордонні громади області 9 лютого, скинувши 7 авіаційних бомб типу КАБ. Тоді загинули троє цивільних мешканців. Ще 4 людей співробітники ДСНС змогли дістати під час аварійно-рятувальних робіт на місці ворожого удару.
На Миропільщині чоловік почув підозрілі гучні звуки з будинку сусіда. Він вирішив перевірити, чи все добре. Зайшовши до будинку, чоловік побачив господаря без ознак життя і зателефонував до поліції. Виявилося, що в будинку виник конфлікт між сином та батьком.
Під час словесної перепалки 30-річний чоловік, не втримавши агресії, схопив сокиру та наніс нею декілька ударів по голові 62-річному потерпілому. У результаті отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер на місці.
Зловмисника затримали, йому повідомили про підозру за статтею «Умисне вбивство». Наталія Сошка розповідає дітям про будову землі, про різні країни та про їх населення уже 15 років. Вона викладає географію в одній з сумських шкіл. Цьогоріч педагогиня здобула перемогу в першому турі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2024» у своїй номінації.
Переможницею
Першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024» у номінації «Географія» стала Сошка Наталія Володимирівна, учителька Сумської загальноосвітньої школи номер 23.
Участь в конкурсі дала мені три, мабуть, найголовніші складові, і це любов, надію та віру, віру у себе, надію у гарне майбутнє, ну і підтвердила мою любов до професії.
Українська мова та література, географія, фізика, образотворче мистецтво. Цьогоріч вчителів року визначили в чотирьох номінаціях. Призерів конкурсу привітав начальник Сумської ОВА Володимир Артюх. Нагородив дипломами за участь у першому турі. Говорить, саме від роботи освітян, їх відданості професії і любові до дітей залежить розвиток нашої країни.
Учительці Сумського закладу загальної середньої освіти номер 10.
На участь у першому турі заявки подали 105 вчителів з усієї області. У грудні відбувся перший відбірковий етап – дистанційно. На цьому тижні розпочався чотириденний очний етап.
20 номінантів у нас вийшли на оцей фінальний етап, який вже проводився очно з 5 лютого. І сьогодні ми вже підводимо підсумки цього фінального, і вже всі переможці вони виходять у нас на всеукраїнський етап і будуть представляти на всеукраїнському етапі Сумську область.
Ганна Войтенко стала вчителем року в номінації «Українська мова та література». Вона навчає дітей Сумського закладу загальної середньої освіти номер 10.
Мені подобається працювати з дітьми, подобається дивитися в їхні очі. І коли я ще навчала в школі і спостерігала за роботою педагогів, то я вже тоді розуміла, що я також стану педагогом.
На відбірковому етапі, розповідає вчителька, мовники проходили тестування на знання методики викладання та писали есей на тему медіаграмотності.
Так нас вийшло п'ятеро. Потім на наступному основному етапі перше випробуванням стало неочікувано для нас урок в форматі онлайн, тому що ми готувалися все ж таки до очного, до живого спілкування з дітьми. Другим етапом у нас була майстерка. Ми презентували власний досвід на основі тієї обраної теми уроку. І третє було випробування – це аналіз цікавих сучасних поетичних творів.
Для Ганни Войтенко мотивацією брати участь у конкурсі стало бажання перевірити рівень своєї майстерності та зрозуміти, які навички вдосконалювати. Учителька впевнена, від людей її професії залежить майбутнє країни.
Конкурс «Учитель року» – це конкурс професіоналів. І дійсно, якщо ти відчуваєш і розумієш, що зараз за тобою стоїть майбутнє всієї України, адже ти навчаєш покоління, яке буде основою сильної держави, то, звичайно, кожен педагог повинен перевірити рівень своєї майстерності і розуміти, над чим ще працювати, над чим вдосконалюватися, яких висот, яких цілей собі ставити.
Любити дітей та свою професію, бути креативним і мобільним, постійно вдосконалюватися. Саме таким, говорить Вікторія Гробова, має бути сучасний учитель.
Сформувати дитині мотивацію до того, щоб дитина прагнула вчитися протягом життя, здобувати знання і формувати в себе компетентності, такі, які б працювали на успіх людини. Тому вчитель, саме головне завдання – це вчитель повинен навчити дитину вчитися.
Сучасний вчитель – це гнучкий вчитель, який розуміє потреби сьогодення, який розуміє дітей, який розуміє і вміє прислухатися до себе. Ну і, звісно, той, який не зупиняється і йде вперед.
У номінації «Фізика» перемогу здобула Ольга Резник з Шосткинської загальноосвітньої школи номер 7. Найкраща ж у номінації «Образотворче мистецтво» Інна Корощенко з Великочернеччинського закладу загальної середньої освіти. Для вчителів перемога – це не тільки визнання, а й відповідальність. Зовсім скоро четверо переможців представлятимуть Сумщину в другому турі конкурсу – всеукраїнському. Новини СТС.